В головному управлінні розвідки підтвердили ракетний удар по окупантам в Джанкої минулої суботи. Про це інформує 24 канал з посиланням на представника ГУР Андрія Юсова. Попередньо серед окупантів є втрати, але всі деталі уточнюються і перевіряються, додав Юсов. Ввечері 7 жовтня в Джанкої чули серію вибухів. Окупаційна влада заявила про перехоплення української ракети С-200, але місцеві жителі повідомили про приліт. Українські розвідники тричі намагалися висадитися біля Енергодара та Запорізької атомної електростанції. Це підтвердив начальник ГУР Кирило Буданов в інтерв'ю виданню New Voice. Торік у серпні бійці перетнули тоді ще повноводне Каховське водосховище в районі Енергодара. Вони мали на меті створити плацдарм на лівому березі для подальшого визволення міста. На момент операції росіяни планували під'єднати ЗАЕС до своєї енергосистеми. Командир загону, який брав участь в операції, вважає, що їм не вистачило артилерійської підтримки. Українські спецпризначенці вимушено відступили під тиском ворога, що переважав кількісно. До двох наступних операцій залучили сотні бійців, зокрема воїнів іноземного легіону. Під час третьої висадки спецпризначенцям не вдалося закріпитися. Окупанти підтягнули до берега важку військову техніку. Буданов визнав недоліки в операціях, але попри те, росіяни таки не наважилися під'єднати ЗАЕС до своєї енергосистеми.
Також Енергодарська операція відіграла ще одну роль. Вона дала практичні навички для всіх, від командного складу до бійців, як діяти на воді. Цей досвід дуже добре зараз застосовується і використовується, наприклад, під час висадки у Криму.
Рінат Аблякімов, який вважався мертвим, виявився живим. Кримця тримають у в'язниці Генічеського району на Херсонщині, з'ясували правозахисники з Кримсько-татарського ресурсного центру. Посилаючись на місцевих жителів, там повідомили, що окупанти готуються звинуватити Ріната Аблякімова в екстремізмі через нібито участь у громадянській блокаді Криму, що є неправдою, кажуть правозахисники. Про викрадення у селі Щасливцева на Арабатській стрілці кримського татарина Ріната Аблякімова стало відомо наприкінці серпня. Тоді ж біля озера Сиваш виявили тіло чоловіка, загорнуте у плівку, і припускалося, що це і є Аблякімов. Особу загиблого не встановили.
Заспокоїти кримських водіїв та бодай на кілька рублів знизити ціни на пальне в Криму мають з російського бюджету. Окупаційна влада півострова сподівається на дотації з Москви, щоб компенсувати до 7 рублів на кожному літрі пального, розповів гауляйтер Севастополя Міхаїл Развожаєв. За його словами, місцеві АЗС замовили пальне за цінами значно вищими, ніж в Росії.
То он должен заключаться в том, что нам должны дать дотацию, которой мы сможем, так сказать, вот эту вот разницу в цене компенсировать, эти издержки, значит, нашим заправщикам.
Ще минулого тижня окупаційні намісники Сергій Аксьонов та Міхаїл Развожаєв били чолом до ватажка росіян Владіміра Путіна, щоб випросити дотації на пальне, ціни на яке летять угору от уже 3 місяці.
Я в прошлый понедельник еще дозвонился до Владимира Владимировича, обратился к нему за помощью непосредственно. Лидер дал поручение Новаку Александру Валентиновичу и Силуанову Антону Германовичу. Вот мы неделю согласовываем порядок.
Бензин та дизель почали зникати з кримських АЗС наприкінці липня, одразу після серйозного пошкодження Керченського мосту, а також після ударів по Чонгарському та Генічеському мостам на півночі Криму. Це ускладнило логістику, бо водії вантажівок мали чекати в довжелезних чергах на поромній переправі або ж долати додаткову 1000 кілометрів через окуповані південні області України. Це і спричинило здорожчання пального на кримських заправках. Туреччина успішно випробувала свій човен «Камікадзе». «Альбатрос С» потопив судно завдовжки 69 метрів. Як зазначає мілітарний портал Defense Express, з судна мішені з турботою про екологію викачали все пальне. За човном, розробленим компанією Aselsan, спостерігав Байрактар ТБ-2. Також відпрацювали формат застосування зграї одразу з 8 бортів «Альбатрос С». Фахівці Defense Express зауважили, що це, по суті, перший відомий проєкт турецьких катерів «Камікадзе», який був доведений до етапу реалізації в металі та успішно пройшов випробування. Зауважимо, що «Альбатрос С» не єдиний безекіпажний човен, який розробляє оборонна промисловість Туреччини. На цьогорічній виставці ІДЕФ турецька оборонна компанія «Метексан» показала свій морський камікадзе під назвою «Улак Кама».